Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І в нас кожної середи, сьогодні ж середа, правда? Середа точно, 29 жовтня, листопада. І дивимося, що робиться у нас на Банковій, що відбувається, чим зайнята наша влада. Ну, у них нелегкі часи. Часи дійсно тяжкі настали в них. Треба щось дуже проривається на волю. Радники не ті, хочеться втекти, все полишити. Ви знаєте, тут вони стоять перед дуже важливим вибором. Хто куди, а ми до зайців. Зараз я задам конкретне запитання, бо дуже багато зараз розказується, що де. І так, дивимося, що у них намітилось. Таке враження, що щось, знаєте, це і побіг може бути якийсь з тюрми або ще щось, знаєте, якось так. Давайте, про що вони з ким домовляються? Ну, тут є якісь маніпуляції, якісь договорняки йдуть з їхніми меценатами, тобто з тими, хто їм заплатив. А хто їм заплатив, це може бути по-різному. Ось, тут є дві сторони. Ви знаєте, тут хитрий варіант вони видумують. Як би утихомирити народ України і домовитися. Ось якось так. Щоб і вашим, і нашим було добре. Зараз ми подивимося. Вони кудись, ви знаєте, якийсь проект готується новий. Зараз ми подивимося. Готується якийсь новий проект. І дуже підлий. Про руйнування чогось. Вони намагаються це вже, знаєте, дуже довго провернути цей проект, щось розвалити, але не зовсім у них це виходить. Народ України не дається, ось, і їм теж не так легко, тому що українці не дають повністю розвалити державу. Ви знаєте, в мене навіть іде такий вираз «хоть тікай». Хоть тікай. Що би не робили, але хоть тікай. І ви знаєте, в них наразі руйнуються всі їхні плани. Вони планували це не один день, не один місяць. Ось, прориваються якісь скандали, тут карти теж показують. Якісь такі, знаєте, Коли прориває каналізацію, от тікло, тікло, ото все таке неприємне по тій каналізації, і тут вдруг воно прорвало. Ось. І куди то сховаєш? Самі себе підставляють, якесь ще таке враження. На ті самі граблі настають. Ви знаєте, ну їм дуже зараз некомфортно, скажу. Вони вже бачать, що важкі часи прийшли, вони бачать, що їхні часи настали. Тобто не настали, а закінчуються, що вже лафа минає. Ось, так як я сказала трошечки раніше, що хоч тікай. Дуже, дуже некомфортно вони себе почувають. Ось. Давайте подивимося їхній рейтинг. Рейтинг президента. Ось. Рейтинг президента подивимося. Цікаво, правда? Так, рейтинг президента. Ну, дивіться. Маленький, тому що четвірочка жезлів – це нижчі половини. Так? Нижчі половини. Важко, важко, і вони намагаються, ну, злість бере. Ну, ми знаємо Зеленського, він, як би сказати, мстива людина. Він всім мстить, а особливо військовим. Ось. Ось якось так. Ви знаєте, вони собі устроїли настільки комфортне, добротне містечко, і тут, і тут виявиться, що треба кудись іти. Дуже некомфортно. Дуже некомфортно, щоб ви розуміли. І так, давайте подивимося, які в них настрої на Банковій і плани. Особисті плани. Настрої. Настрої. Ну, тут теж, бачите, все дивляться за поребрик. Все за поребрик дивляться. Ось. Ніяк не можуть той поребрик лишити. Ну, звичайно, від їх, ну, як сказати, вони уможливили їм це місце. Поребрик. Ось якось так. А тут іде обнулення. А тут іде ніби новий етап. І тут потрібно щось міняти. А міняти не хочеться. Міняти не хочеться. Тепер плани щодо України, Росії.
Домовитись. Любим шляхом домовитися, підставити українців, щоб ви розуміли. Тут да, зробити переговори, влаштувати переговори, домовитися про перемогу. В лапках перемогу, щоб ви розуміли. Тобто відробити ось ті гроші, які колись їм надали. Як обдурити? Як обдурити народ? Випустити ось когось. І вони постійно когось випускають. Пророків своїх. До речі, вже один пророк, той кот Баюн, уже десь за кордоном, який тріпав язиком, як не знаю. А тепер, до речі, от він якраз і проштовхує ось ту ідею на переговори. Оце те, що і вони хочуть, щоб ви розуміли. Здати території, домовитися, не бути жадними і розійтись по-хорошому, ну, в лапках. Давайте так, чи вдасться їм домовитися з росіянами? Ні, не вдасться. Ні, не вдасться. Вони не посміють. Не посміють. У них за спиною армія. Вони не посміють. Тут, знаєте, конкретний розвал піде. Вони зрозуміють, що це хибно. Ось. І, наскільки я розумію, не вдасться їм щось заключити. Не вдасться. Народ України не дасть. От якось так мені карти показують, мої дорогенькі. І так, дивимося тепер нашого маленького принца. І що він нам? І так, що маленький принц нам показує майбутнє України на даний момент, що він нам показує? Ну, боротьба, сила. За своє щастя треба боротися, за свої території і надалі боротися, і постійно, постійно відвоювати. Робити це і надалі. Бачите? Але карти, ви знаєте, що карти ще показують? Вони показують, що українці повинні рано чи пізно перейти на сторону ворога. Ось в ту сторону. Якщо ми карту дивимося, Постійно дивитися в їхню сторону. Тобто не просто відвоювати свої землі, а плюс і воювати на тій стороні. Тобто, навіть не те, що воювати, нам не потрібно туди заходити. Туди потрібно, щоб постійно щось летіло. А для цього потрібно, нам світ заборонив їх натовською зброєю бомбардувати, так? Ракети туди запускати. Тому треба виробляти своє. Ось. Давайте тоді подивимося. Своє. Чи світить нам своє, чи вже, можливо, виробляють. Ну, щось розхитується. Дуже помаленько, але розхитується. Ну, там печалька. Розхитується. Ви знаєте, кожного разу, як щось запускається, зразу здувається. Це як та кулька. Надуваєш, надуваєш, вжих, спустилося. Знов ідея прийшла. Знов, ну, ви знаєте, я ось по цим картам скажу, що не хватає патріотів саме там не хватає, де потрібні, ну, при владі, давайте так скажу, при владі не хватає людей, які це би запустили. Вони постійно тормозять. У нас тут і п'ятірочка кубків розчарування, і п'ятірочка монет. Те, що говорить, що пройшли знову мимо. Всі ідеї проходять мимо, всі ідеї якось стікають в проточну яму, давайте я так скажу. Ось. Але нам треба запустити. Це потрібно. Нам це потрібно. Ось. А це потрібен справжній патріот України, який це запустить. Тому я завжди говорю, що нам потрібен Залужний як президент. І я знаю, що мене багато хто підтримує. У світі були такі історії. Так, він дуже талановитий військовий, але він і талановитий буде політик. Ми це ну як сказати, не те, що проходили, а ми робили розклади на Залужного дуже часто, і ми дивилися, що він Україну, ну будемо так говорити, на даний момент я не бачу нікого, хто зможе вивести Україну, покласти її на воєнні рейки, те, як ось вимагають карти. Тільки він. Це моя не тільки особиста думка. До речі, я побачила, можливо, ви теж бачили. Я Яніну рідко дивлюся, але після скандалу з Іриною Фаріон вона запросила, не дивилася, до речі, з Іриною Фаріон, коли вона робила. Ось, але вона нещодавно, здається, тиждень тому був у неї Марченко. Люди, це теж, от він ті слова використовував, як і я бачу Залужного, як я його от відчуваю, коли дивлюся його інтерв'ю.
Потужна людина. Це, ну не знаю, там зашкалює чоловічу енергію, такою, знаєте, військовою. Ось, я розумію, чому Зеленський поруч з ним відчуває себе некомфортно. Ну, Зеленський – це протилежність до Залужного. Ось, ну, а що сказати? Всі ви знаєте, стільки разів ухилятися, 4 рази. Ось. Тому я бачу тільки Залужного. Якщо виберемо когось іншого, якщо будуть вибори, і виберемо знову когось іншого, вибачте мене, підемо в прірву. Ось якось так, втратимо Україну, а нам не можна її втрачати, бо знову може бути і на 10, 20, 100 років Україна може не піднятися, тому що знову загинуло дуже багато наших. Тому треба в пам'ять тих, хто загинув за нашу Україну, мої дорогенькі, вибрати справжнього лідера. В історії були такі лідери, які з військових стали толковими політиками, прийшли, керували державою. Щиро вдячна вам за увагу. Боремося, переможемо. Тримаємося разом, разом до перемоги. Все буде Україна, мої любі. Мирної вам ночі.